Розклад долі в ефірі телеканалу Д один. Вітаю вас. Сьогодні дізнатися політичні, безпекові та енергетичні прогнози нам допоможе таролог та екстрасенс Людмила Хомутовська. Пані Людмило, я вас вітаю.
Добрий день.
Хотілося б розпочати нашу розмову з доволі наболілої теми для багатьох українців – це енергетика. Через обстріли росіян по енергосистемі нашої держави українці змушені жити за графіками вимкнення світла. Якою ви бачите ситуацію в енергосистемі нашої країни та чи можливі повторні обстріли ворога саме по таким об'єктам?
Ну, я, на жаль, не можу сказати, що нам, знаєте, якимось чином стане легше, хоча я знаю, що подібні заяви є. Ми просто будемо бачити спроби зробити легше. Оце більше так звучить. Приблизно в такому і буде. Може, на якийсь невеликий процент це все-таки покращиться. Глобально такого полегшення точно не буде. Чи будуть знову ж обстріли по енергосистемі? Ну, на жаль, так. Є якісь заплановані обстріли, і, в принципі, це те, що відбувається. Тут взагалі як головний план нас поставити в стан безвиходя, в стан, коли ми не бачимо, не можемо рухати, не можемо працювати і тому подібне. Ну, ми на порозі якихось глобальних обстрілів, так що моя відповідь, що так, це буде, найближчого часу навіть буде.
Якщо говорити от виключно про графіки відключень світла, чи послабшують вони, чи будуть вони менше?
Ні, я знову ж кажу, я не можу сказати, там буде в нас якась поправка на короткий період часу, а потім ми сповзаємо знов на той період. І це, на жаль, у нас буде довга історія. Так що ще раз повторю ту фразу, що я сказала тільки, сказати, що глобально стане легше, ні. Може, на якусь годину більше, так, світла, але це не масштабно, не глобально, не покращення точно. Це е, якийсь там баланс має бути, але таких змін кардинальних поки ні.
Говорячи про загальний безпековий стан в Україні, які плани має ворог? Можливо, наступ безпосередньо, от обстріли, як ми казали, так, для яких, можливо, міст та сіл треба бути уважнішим?
Чи може ворог зараз активуватися і піти в якийсь наступ? Я теж нам говорю, що так, підготовка закінчилась і десь вони там все-таки активуються і спробують прорвати. Якщо я питаю, де, по мені це все-таки буде Донецьк. Чому? Тому що стара лінія фронту, це сама найстаріша лінія фронту, і активується якийсь суперплан, як вони вважають, погоджений на всіх напрямках, так що десь там зараз у нас буде максимальна активність.
Якщо зосередитися саме на Дніпрі та нашій області, чого чекати мешканцям?
Чекати якусь трагедію на рівні того, що у вас має бути якийсь е, приліт. Е, хороша новина, що знаєте, що ну, ви зараз точно не та область, яка супер цікавить Росію, ви більш як ті, хто, кого треба вибити все, що працює. Наступу я вас не бачу. По Дніпру там точно не буде якоїсь такої активності. Прильоти і так будуть, там буде важко по прильотам, це не можна зупинити. І знову ж прильоти, що буде в працюючі організації, підприємства, заводи, може, фабрики, от, от таке. А так, загалом, ну, ви не на повістці дня, і слава Богу.
Ну, попри все, наші оборонці тримають і небо, і землю. Які успіхи на фронті з нашого боку ви можете передбачити?
Ну, я не бачу тут зараз якихось таких супернаступів, я більше бачу якісь, може, контрудари, удари, які у відповідь, і як успіх це десь зупинка фронту. Не стоїть у нас взагалі на повістці дня е, зараз рухатись, на повістці дня стоїть вилізти із того стану, із того загострення, що зараз є. Так що ми найближчий час саме будемо бачити оце, роз... ну, неправильно сказати, розведення. Е, там правильніше сказати, може, е, якийсь спокій на рух, от, от в такому, що десь зупинять, зупинять ворога. Я не бачу на зараз таких якихось величезних перемог. Ні, цього я не бачу.
Тож, можливо, більше будемо сконцентровані на обороні саме. Якщо
Оборона і взагалі зупинити, так? Там стоїть на повістці дня зупинити ворога. Тут контрударів на рівні може відбити там на якісь маленькі площі, на маленький якийсь метраж, але немає оце такого скупчення, да? Зараз взагалі не стоїть так питання.
ми вже перейшли екватор літа, незабаром осінь, новий навчальний рік. Чи підуть все ж таки діти до школи? Яким буде загалом новий навчальний рік? Адже, на жаль, існує безліч факторів: це і світло, і зв'язок, і сирени.
Ну, чи підуть діти до школи? На перше питання, я думаю, що підуть. В будь-якому випадку спробують почати. Чи буде це навчальний рік, коли діти навчаються в школі повністю? Моя відповідь – ні. Нам дають колесо фортуни, що це буде і так, і так. Так що ми знову будемо бачити частково школа, частково вдома. Тут нічого не зміниться.
З першого вересня в Україні підніметься акциз на пальне, через що здорожчає бензин, газ, дизель. Звичайно, у зв'язку з цим і сфера послуг та продукти. Нові виклики з'являться в українському бізнесі. Як прокоментуєте цю ситуацію?
Ну, не хороша ситуація. Чому не хороша? Тому що а, подорожчає, і воно подорожчає, в принципі, глобально все. Крім того, заведе, знаєте, до рішення якихось, поставить на повістці, а як людям, людям виживати. І це буде дуже, дуже нагальне питання, питання, про яке будемо дуже багато говорити і, в принципі, вирішувати, чи знайдуть якийсь вихід, так, знайдуть, і яким чином це є якісь малі гроші, я так розумію, що це, напевно, ці дотації чи щось схоже на як допомога. Поки ми на порозі великого підвищення. Так що така осінь точно не, не легша, і згадуючи ще річний прогноз, вересень, в принципі, не подобається навіть на рівні війни, там теж буде якась супер важка ситуація.
На фоні цих усіх факторів, яку бачите ситуацію з психологічним станом українців на рівні ментального здоров'я, енергетичного фону?
Чи будемо ми емоційно стабільні? Я думаю, що нестабільні, і багато хто буде, що називається, з'їжджати з катушок і шукати якусь допомогу. Але чи українці з цим справляться? Так, справляться. І тут, знаєте, нам такі філософські дають відповідь, що все-таки в нас з генетикою доволі добре. Україна, на жаль, ніколи в розслабленому вигляді не жила. І ми активуємо свою генетичну систему і з цим справимося. Так що і це ми перейдемо. Тут не настільки вже все важко, хоча отакі якби перепади, нестабільні стани, я думаю, що в нас будуть, але це й нормально, тому що ми живемо в нестабільному світі.
Все ж маємо надію і віримо в свої сили.
Я просто бачу, що якби генетика нам показує, що історія предків, генетика доволі сильна, доволі потужна, і завдяки цьому ми і вистоїмо. Так що з цим точно Україна справиться.
Це тішить, дякую. Далі хочеться поговорити про політичні та дипломатичні прогнози. двадцять першого липня президент США Джо Байден оголосив про вихід з виборів на посаду голови держави. Як це вплине на розвиток ситуації та підтримку України?
На даний момент воно, в принципі, не вплине, ніяк не вплине, бо є якісь домовленості, щось підписане і е, воно працює, тут не буде такого вплину. А згодом е, до цього питання будуть повертатися, щось там переписувати. Але знову повторю ту фразу, що я говорила, саме гірше, що вони можуть зробити, це зупинити, зупинити допомогу, і в якийсь момент знову вона буде зупинятися. І оце якби максимальна напруга, що буде. А потім повернемося, будемо працювати на такому самому підсиленому режимі, так що оце, що буде, це якась зупинка на певний час.
У листопаді відбудуться вибори президента США. Чи можливо вже спрогнозувати, яким буде ставлення нового обранця до України?
Не дивлячись, хто прийде, в будь-якому випадку нам показують, що це спільна боротьба. Ми є якби по одну сторону барикад, і ставлення до України, воно буде підтримуючи, і нам ще й дають королеву кубку, яка символізує, що будуть ставитися як до рідних, як до своїх. Ем, так, там будуть скандали, там будуть розбірки, там будуть якісь проти, протиборства, але працювати, як працювали, так і будемо. Просто відпустіть ситуацію, все буде нормально там.
Якщо говорити про інших країн-партнерів, які нам допомагають протягом цього часу, чи не послабшає їхня допомога до нашої держави?
Трошечки не так воно звучить. Я не думаю, що тут послабшає, тут навіть в якийсь момент у нас буде більше людей, що на нашому боці. Єдине, що я не бачу швидкості в цій допомозі. Оця швидкість, яка зараз взята на рівні того, що то вони дають, то вони зупиняються, да? І ми весь час в такому невизначеному стані, весь час в максимальному напруженні, ми не розуміємо, коли що буде, і от в цьому проблема, а не в тому, що вони дають. Перемога точно не послабиться, взагалі там має бути якась схема напрацьована, якась чи сума, чи кількість, яка буде закладатися на рік, і вона в якомусь графіку йти. Оце якось ми до цього йдемо. Єдине, що саме з доставкою там проблема.
А окрім усіх викликів, які так переживають українці, ми зазнали і таку е, важку спеку аномальну, яку, яка була в нашій державі. А якою бачите подальшу метеорологічну ситуацію? Чи не буде після такої спеки катаклізмів?
Ну, катаклізм нам як показують, як вода. У нас можуть просто почати заливати вода, і цей катаклізм, хаос, з яким ми не справляємося. Оце єдиний катаклізм. Так що це будуть шторми, це можуть бути різного роду урагани, може, якісь смерчі, тому що тут у нас і вода, і, і повітря, це все, що крутить. Оце якби сама, саме більший катаклізм. Чи це буде? Так буде, це те, що ось зараз скоро буде відбуватися. Це наступне після спеки.
На жаль, нам вже передають зливи з грозами, тому так треба бути обережними. Ну, чи е, вистоять, чи перенесуть це українці?
Тут хочеться, знаєте, сказати так філософськи, що українці на це взагалі будуть дивитися спокійно, як би це не звучало. Всі разом долати якісь перепони і підніматися разом на бій з цим. Взагалі не можу сказати, що це така, знаєте, якась суперкатаклізма. Чому? Ну, напевно, тому що якщо ми порівнюємо це з війною, то це вже не настільки важливо.
Так, ваша правда. Наприкінці нашої розмови хочеться поставити питання, яке, мені здається, цікавить усіх українців. Яка подальша доля е, глави Російської Федерації?
Тут насправді такого нічого немає. Тут людина, яка умовно умре не дуже чесною смертю. Ну, що я називаю чесною смертю, це не в ліжечку, да, коли людина своїм близьким, тому що людина, яка із того, чи то від страху, чи від якогось, бо останнім часом показують саме дуже багато про яд, може про це, але нам розкажуть, що це серце і, і тому подібне. Ем, Оце така його подальша доля. Це взагалі як те, що вирішене нам дають, те, що вже змінити не можна. Ну, напевно, він так заробив.
Ну, все одно, я так розумію, що інформація з їхнього боку так буде неправдива. Що так?
А коли, а коли з того боку була правдива інформація, так, що живемо в тому, що живемо.
Так, ваша правда. Звичайно. Пані Людмило, от ви щодня робите прогнози серед останніх. Можливо, є такі, які вас найбільше вразили, чи запам'яталися, чи щось, якісь зміни побачили, ті, які відклалися у вас?
Я не можу сказати, що мене таке глобально вразило. Мене турбує на сьогодні це наш вересень, тому що якась там буде максимальна напруга для України і максимальна небезпека, це саме те, що мене на сьогодні турбує. А вже після початку війни я не знаю, який прогноз мене вже може вразити ще більше.
Так. Наостанок, будь ласка, кілька побажань, гарних слів для наших глядачів, для усіх українців.
Шановні українці, я знаю, що ми вже, знаєте, таке застряли в якомусь такому стані, коли здається, що безвихідь, здається, що ми з цим не справимось, але знову ж опираючись на цей розклад, що в нас включаються генетичні коди і включається те, що в нас є. Українці, на жаль, наші предки мало коли жили спокійним життям. І зараз, напевно, це добре. Чому? Тому що вони гартували нас до цієї війни. І опирайтесь, будь ласка, на цю пам'ять, опирайтесь на себе, опирайтесь на людей, що поруч. На жаль, так склалося життя, що ми можемо просити допомогу дуже близьких людей. Не залишайтесь самі. І це дуже важливо, тому що ще не так скоро це все закінчиться, і нам потрібно жити далі для наших дітей, для прийдешніх поколінь.
Ми точно вистоїмо, бо разом ми сила. Пані Людмило, я вам щиро дякую за розмову, за ваші прогнози. Я нагадаю, що з нами була Людмила Хомутовська, таролог та екстрасенс. Дізналися, чого нам, можливо, слід очікувати, а від чого застерегтися. В ефірі був проєкт «РозкладДолі». Побачимось на телеканалі Д один. Нехай щастить. Слава Україні!